Ну, багато друзів повиїжджало з країни, з якими я раніше гуляв. Ну, мені це дуже сумно, те, що немає друзів.
У мене батько воює. І я хочу, щоб він повернувся додому. І ми з ним піш... пішли погуляти в зоопарк.
Один, два, три.
Я мрію про квадроцикл триста. Буду кататися з друзями, їздити по лукам, їздити на річку.
Щоб закінчилася війна та ні у якої страни її не було.
А що для тебе війна?
Це жах, сум, смерть. Я з Дергачівської громади та хочу ходити до школи, а не сидіти на онлайні.
Коли не було війни, я могла ходити до школи, спілкуватися з друзями, а коли війна, я не можу цього зробити. Мені не дуже подобається сидіти на онлайні, коли хтось може ходити до школи і гуляти на вулиці з друзями.
Дуже страшно. Я думаю, що скоро вона закінчиться, ця війна, і буде мир в Україні.
Моя любов світиться, хоч мене.